На Закарпатті вже кілька днів поспіль тримається мінусова температура повітря, а тому зростає ризик переохолодження та обмороження. Станом на дванадцяте січня цього року медики вже зафіксували п'ятдесят дев'ять випадків. Серед них за минулу добу два звернення з переохолодження.
На сьогоднішній день на ранок, наприклад, у нас вже два перехолодження – Великоберезнянський район і Тячівський район. Це молоді люди, до речі, жінка п'ятдесят вісім років і чоловік із Тячівського району п'ятдесят два роки. Но, на жаль, супутнім було ще алкоголь.
Фахівці кажуть, холодова травма наступає, коли температура тіла опускається до тридцяти п'яти градусів і нижче. Її симптоми – тремтіння, млявість, виснаження, сонливість, порушення вимови та здатності мислення.
На догоспітальному етапі потрібно першим чином людину перевести десь в тепле приміщення, по можливості зняти вологий холодний одяг, вкутати якимись теплими одіялами або що є під руками, або теплим одягом дати вдітися, напоїти якимись теплими чаями, водами і так далі, але однозначно уникати якихось термічного зігрівання, тобто прямого, прямої дії теплоелементів будь-якого генезу.
Аби вберегтись від холоду, одягайтеся тепліше і більше рухайтеся. У жодному разі під час переохолодження не вживайте алкоголь і сигарети. За словами медиків, спиртні напої перешкоджають процесу зігрівання, а цигарки – кровообігу, необхідному для обігріву. Заборонено розтирати переохолоджені частини тіла снігом, опускати кінцівки в гарячу воду та приймати гарячу ванну. Розігрівати тіло потрібно поступово.